Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. Я український дизайнер. Виготовляю схеми, розробляю також за особистим фото. Будь ласка, тільки перепискою на Viber надсилаємо своє фото, я розглядаю. Електронна схема 600 гривень, якщо потрібно ще заміна фону, то плюс 200. КОМПЛЕКТУЮ також, у мене є сайт Схемоманія, інтернет-магазин, і зараз я вам буду показувати ось коробочки із повними наборами. Перший набір – це зимовий захід сонця в ялинковому лісі. Є вже відшиви. Ви побачите на екрані відшиви. Тетяна Каліновська вишиває на 18-й аїді ниточками DMC, учасниця групи Схемоманія. Учасниками групи Схемоманія на Facebook можете стати також, якщо у вас є мої схеми, які ви купували, або придбати схеми для відшиву, для естетичного задоволення. Тому ось такий набір, всього 400 на 279 хрестиків. Вкладаю у набори я інструкції, а також буде перелік, що входить у набір. Завжди розписую детально. У повні набори також входять роздруковані схеми. Якщо ви вишиваєте з електронних, то пишете, я відмінусую друковану схему. Ось такі 45 неповних листочків. Також комплектація ниточками DMC на 18-й аїді. Можна замовити всі набори тільки під замовлення. Відправляю по Україні Укрпоштою або Новою поштою. Якщо потрібно вам посилочка за кордон, то, будь ласка, перевізника шукаєте самостійно. Сплачувати потрібно на розрахунковий рахунок ПриватБанку на мій, який я надаю реквізити в особисті повідомлення. Ось показую вам друковану схему, вона запакована. В особисті повідомлення я надсилаю реквізити для оплати. Оплачувати потрібно з Укркарт на розрахунковий рахунок. Після цього я комплектую набори від 5 до 14 днів. Так, ці всі набори вже оплачені, звісно. Замовити можна також петитом. Петит – це той самий півхрестик, так, який можна вишивати, мої схеми можна вишивати як хрестиком повним, у дві нитки завжди шиється, тому що є змішані кольори у всіх схемах. І тому у дві нитки. Завжди багатоколірка в дві нитки. Петитом вишивається Півхрестик, петит, гобеленовий стібок, як ви його не назвете, відрізнятися буде тільки на ізнанці. Можна також конгрес натягувати на п'яльця, на рами, не тільки на рами, можна ще й на п'яльця. Так, це буде, може, окремим відео, якось покажу. Далі, ось такий чудовий набір на 24-му конгресі. Тут якраз 24-й конгрес, ниточки DMC. Уже є відшив, ви можете побачити збоку. Більше 50% вишила Ірина, що зараз дуже багато людей, які вишивають за моїми схемами, чому я дуже-дуже рада. І такі чудові коропи. Ось скрін із схеми. Показую вам, щоб показати правильно, скрін із схеми співпадає завжди із відшивами. Ви бачите на екрані, як виглядає схема коропи. Ось такі ламіновані органайзери для змішаних кольорів я виготовляю. Так, далі ось нарізочка. Запасні моточки. На конгрес-страмін іде менше, звісно, ниток, тому що тут петит. Ось такий конгрес-страмін я можу показати поближче. На ньому тримаються петити рівномірно. І я раджу вишивати тільки від якісних виробників. У мене від Zweigart завжди тканина. Розбивочка тут не вкладається, тому що коропи у нас без друкованої схеми. За електронною буде вишивати замовниця ці чудові коропи, тому тут тільки титулка. Розбивочка, це вже як ви просите, там всього 25 гривень на якісному фотопапері. Далі, за цією чудовою схемою вже є фініш, повний фініш, і також вишиває друга інша учасниця, чобітки тільки вишила, і повний фініш уже є на 18-й канві. Надія Мельник вишила повністю цю картину. Можете бачити на екрані. Українка красива та горда. Також ламіновані органайзери.
То для змішаних кольорів. І ось так, така важка нарізочка DMC на 18 каунті. Готова робота буде 42 на 72 см. З припусками ось так. Дві голочки вкладаю, нитковдягач. Тут входить друкована схема. Тому якось я зараз покажу вам. Так, скріни схеми. На скріні схеми завжди я друкую і вставляю в обкладинки скрін із схеми. 56 неповних листочків. Так, завжди ви можете побачити, що це скрін із схеми, а не просто картинка. Картинку я ніколи не вставляю. Вставляю завжди те, що на схемі. Ось друкована схема, друк схеми. Ви будете мати у відшиві. Ну і так само оригінальні моточки DMC, як завжди, входять також до повного набору. Якщо ви хочете замовити економ-набори, я вам можу прорахувати всю нарізку DMC без оригінальних. 2,50 нарізочка DMC наразі. Сьогодні у нас з вами 19 червня 2024 року. Говорю дату, тому що надалі ціни можуть мінятися. Тому, якщо ви запитували місяців 2-3, а то й півроку, буває рік тому за ціну, тому так на сайті також ви бачите ціну і завжди перепитуйте, тому що запас я підраховую наразі 80%. Перед тим, як я роблю схему, завжди обробляю ісходник. Це дуже важливо для того, щоб отримати гарний результат, для того, щоб отримати багатокольорову схему об'ємну, щоб усе у вас вийшло, я завжди підходжу до ісходника, оброблюю його програмами, тільки тоді приступаю до розробки схеми, накладання блендів. І в кінці уже того, як я роблю схему, зайві кольори, які там одиночні, які не потрібні, яких мало, 1, 2, 3, там хрестика на всій схемі, на всій. Це розсип хрестиків або петитів, символів. І одиночки, яких пару штук, яких я завжди прибираю, зайве, це завжди різниця, тому що буває путають і пишуть одиночки, тому що якщо ви будете вишивати дрібні квіточки, ось на юбці, наприклад, або будете вишивати очі, то буде, звісно, розсип хрестиків. Так само волосся, квіти. Ну, хто вишиває, думаю, багатоколірки знайомий з розсипом хрестиків.
Так, далі, що я вам ще покажу. Можна замовляти окремо ось такі ламіновані органайзери. Під бленди було замовлено під щуку. Щука також вишивається. Така нарізочка, нарізочка СХС, гривня 50, на ламінованих безкоштовних органайзерів до цієї чудової схеми. А тут на обкладинці ви будете бачити під 18 каунт, нарізочка може бути під любий ваш каунт з 80% запасом. Так що можна замовити окремо. Також можна замовити окремо під ваші схеми нарізочку. І можна замовити просто моточки по 5 гривень. Далі, і на дні вже коробочки покажу вам під 16 каунт, Zweigart, відріз канви. Тут уже без голочок, друкована схема. Є фініш, ставлю вам ще раз на екран цей чудовий фініш, який вишивала Алла Недбало. Я також вишиваю цю схему, і мій відшив трішки є. Також ламіновані органайзери і моточки, погляньте, ламіновані органайзери я ще спакую, а моточків дуже-дуже багато під 16 каунт. Так, і ламіновані органайзери ось такі, ви можете поглянути. Картинка і схеми. Я все спакую і відправлю. Продовження наступний день, 20 червня. І ось у мене такі сьогодні замовлення. Це 18 каунт під білочку, нарізочка ниточок DMC на ламінованих безкоштовних органайзерах. Отака велика-велика нарізочка. Так, покажу цю схему. Є схеми з номерами, це більш з новіших, і схеми без номерів, як ця. Це ще схеми раніше, але подивіться, яка краса на білому снігу. Так, ось такі скріни схеми, така білочка і розбивочка. 49 неповних листочків, така краса, білочка на білому снігу і кольорова схема. Так, кольорова схема завжди цікаво розглядати. 5 гривень листочок, чорно-білий 2, а кольоровий 5 гривень. Ось так. Титулки по 25 і ці кольорові ще. Зараз знайдемо ось такі, наприклад, кольори.
Ось видно, що тут ягідка. І, як завжди, ключ до схеми в кінці друкованої схеми. Ось такі листочки неповні. Дуже-дуже цікаво розглядати. Ось такі. Сонечко сідає, саме вечір, 17:00. Я закінчую робочий день свій і завжди показую. Буває таке, що я показую зранку за минулий свій робочий день, скільки я наскладала замовлень. Нагадую, що всі замовлення я не можу показати, тому що індивідуальних дуже багато за фото, і потрібно брати дозвіл на індивідуальне особисте фото замовниці, яка замовляла за своїм фото. І так, ламіновані органайзери так виготовляю я під усю палітру. Під усю палітру DMC або СХС. Ось такі номери, їх 21 штука іде. Так, це зрозуміло, такі зручні органайзери, це все піде, це економ-набір. І замовити можна окремо під мої схеми розробки ламіновані органайзери книжкової полиці. І титульний листочок, тобто картинка, скрін із схеми 25 гривень один. Ось таке невелике замовлення можна замовляти окремо і вам буде дешевше. Такі з символами ламінований органайзер 45 гривень один. Так, таке невеличка така об'ява і показ. Зустрінемося в наступному вже нарізочку відео. Сьогодні 26 червня і зроблю зйомку останнього вже кусочка відео для того, щоб випустити, ви подивились. І ось так зйомочка з рук. Це будиночок у лісі. Я вставлю вам фото відшиву Людмили. Людмила Махновецька вишивала на 16-й аїді ниточками Муліне СХС цю чудову картину. Позитивних відгуків дуже багато. 308 моточків. Будиночок у лісі на 14-й канві входить. І ось так, подивіться, як багато-багато, цілий мішок. Цілий мішок моточків входить, якщо на 14-й канві склад. Ось канва. Також було замовлено голочки DMC фірми і з припусками 101 на 76 см. Тобто готова робота на 14 каунті буде 91 на 66 см.
Така крупна клітинка. Якщо зрівнити, наприклад, як самотній мандрівник на 16 каунті, ось, до речі, самотнього мандрівника вишиває Лариса Карнацька у фотозвітах, приймає участь у групі Схемоманія. Я вставлю на екран кусочок відшиву нижньої якраз сторони. Так, було замовлено економ-набір. І до чого я веду, хотіла показати вам, тому що багато запитань про розміри клітинки. Так, якщо відео відзняти, ось 16 менший каунт і 14 більший каунт. 18 каунт — це буде у два рази менша клітинка, чим на 14. На 14 можна, якщо ви не бачите або в окулярах, спокійно вишивати СХС ниточками. І ще було замовлено за своїм списочком Муліне СХС по 5 гривень моточок. Ось такий невеликий сьогодні розповідь, тому що я ще скомплектувала індивідуальне замовлення по фото. І завжди питаю дозвіл, то сказали, що спочатку вишиють і викладуть вже готовий відшив, а потім вже можна буде поглянути на обкладинку із схеми. Приймаю замовлення на індивідуальні із особистого фото схеми на мої два вайбери, а можна на електронну пошту мого сайту Схемоманія. Я спочатку дивлюся, чи підходить фото. Фото має бути якісним. Для того, щоб я спочатку його обробила програмами перед тим, як почала розробляти схему і накладати бленди. Всі запитання можете задавати коротенько на Viber. Приймаю замовлення тільки перепискою на Viber, це буде скоріше. І таку інформацію скоріше сприймати, тим паче реквізити також я відправляю на Viber для оплати. Всім до побачення, зустрінемося скоро у фотозвітах, тому що з 28 червня починаються фотозвіти у групі Схемоманія на Facebook.